На шляху до чвертьфіналу Кубку України динамівці спочатку впевнено подолали кіровоградську «Зірку», а потім в 1/8 львівські «Карпати». Львів'ян наша команда двічі переграла з рахунком 1-0. У Києві голом на останніх хвилинах відзначився Олег Гусєв. У середу нашим суперником у першому чвертьфінальному матчі буде луганська «Зоря». Останню зустріч з луганчанами «Динамо» провело в прем'єр-лізі. Матч на виїзді склався для киян важко. «Зоря» першою забила, однак у другому таймі польський форвард «Динамо» Лукаш Теодорчик зрівняв рахунок. Цей гол став для нього дебютним за київський клуб. Наприкінці ж матчу розігрався справжній трилер. Спочатку Артем Кравець виводить «Динамо» вперед, однак на третій доданій хвилині нашій команді не вдається втримати перемогу. Зрештою, «Зоря» стала одним з трьох клубів, якому цього сезону у прем'єр-лізі вдалося відібрати у «Динамо» очки. Взагалі, луганська команда, попри всі негаразди і вимушений переїзд до Запоріжжя, продовжує демонструвати хороший і результативний футбол. В турнірній таблиці прем'єр-ліги «Зоря» перебуває на четвертому місці, в кубку налаштована дати «Динамо» справжній бій. Тож у середу в Запоріжжі можна очікувати на видовищний матч. Динамівці готуються до нього максимально серйозно, оскільки у кожному з турнірів перед ними стоять максимальні завдання. Останні новини з табору киян. Євген Селін на правах оренди буде виступати за харківський «Металіст». Лукман Аруна і Максим Коваль за ужгородську «Говерлу». Під питанням участь у матчі Сергія Сидорчука і Мігеля Велозу, які відновлюються після травм. Втім, переконані, Сергій Ребров знайде рішення, аби «Динамо» перед домашнім матчем відповіддю забезпечило собі комфортний доробок. А тих вболівальників, у кого є можливість, закликаємо підтримати команду на Славутич-арені у Запоріжжі. Віримо, таких буде немало.